Сьогодні, 12 березня, ми вшановуємо пам'ять святого Феофана Сповідника, видатного візантійського черця, богослова та літописця, який залишив глибокий слід у історії церкви. Феофан народився у 759 році в Константинополі в знатній родині, але обрав шлях чернецтва, присвятивши себе Богу. Разом із дружиною Іриною він жив у непорушній чистоті, а згодом став ченцем і заснував кілька монастирів. Він був відданим прихильником іконопочитання, що стало важливою віхою у його житті. Його головна праця «Хронографія» є цінним джерелом для вивчення історії Візантії та сусідніх народів, зокрема слов'ян, аварів та булгар. Феофан залишив нам унікальні свідчення про події VIII, початку IX століть, які він описував на основі власних спостережень. У часи іконоборства Феофан мужньо відстояв свою віру, за що був підданий жорстоким переслідуванням. Його били батогами, ув'язнили, а згодом заслали на острів Самофракія, де він і помер у 817 році. Його святі мощі прославилися численними чудами. Життя святого Феофана — це приклад мужності, смирення та вірності Христовій візі. Його свідчення надихає нас бути міцними у своїй вірі, навіть у найскладніших обставинах. Згадаймо святого Феофана Сповідника в наших молитвах, просячи його заступництва перед Богом. Святий Феофане Сповіднику, моли Бога за нас.